You want to define very clearly what's the one bad habit or bad behavior that you want to break.
Нам слід дуже чітко з'ясувати одну погану звичку, погану рису в поведінці, з якою ви мусите покінчити.
Now, let's dive into the third episode devoted to your leadership habits.
Давайте поринемо у третій випуск, присвячений звичкам лідера. Чому ця тема має аж три частини? Тому що ваше лідерство змінюють не сподівання, його змінюють звички.
Why three episodes on leadership habits? Because hope doesn't change your leadership.
Тож, що ми маємо зробити?
Habits change your leadership.
Обрати дещо інший підхід.
And what we're doing is we're taking a little bit of a different approach.
Якщо ви прослухали два попередні епізоди, то знаєте, замість того, щоб ламати голову над тим, чого ми хочемо досягнути цього року, краще поставити питання, якими лідерами ми прагнемо стати.
If you listened two episodes ago, instead of asking, what do you want to do this year? We're asking the question, as a leader, who do you want to become?
Замість того, щоб визначати цілі, які відповідають на питання, що мені треба виконати, ми концентруємося на питанні, яким я маю бути, ким ви хочете стати як лідер.
Instead of creating do goals, we're creating who goals. Who do you want to become as a leader? And then in the second episode, we answer the question, based on who you want to become as a leader, what is one habit that you need to start?
Тож у другому епізоді ми відповідаємо на запитання, яким лідером ви хочете стати і з якої однієї звички вам слід розпочати. З чого вам слід почати, виходячи з того, ким ви хочете стати.
Based on who you want to become, what do you need to start? And we talked about the three secrets to starting habits that stick.
Ми говорили про три секрети формування звичок, що до нас прилипають.
We're gonna make it small, make it obvious, and make it automatic.
Варто стартувати з малого, зробити їх очевидними та автоматичними.
If you remember James Clear in his book, Atomic Habits, he says that we all have similar goals, but we have different results.
Якщо ви пам'ятаєте, Джеймс Клір у своїй книзі «Атомні звички» каже, що усі ми ставимо подібні цілі, але досягаємо різних результатів.
Think about this. No business owner ever dreams about struggling to meet payroll.
Подумайте про це.
My goal is to fight bankruptcy for the, uh, you know, for a whole tenure.
Жоден власник бізнесу не мріє, що колись буде мати проблеми із нарахуванням зарплати. Моя ціль – балансувати на грані банкрутства весь час, поки я обіймаю цю посаду.
Uh, no leader wants a toxic culture with high turnover and low morale.
Ніхто із лідерів не хоче мати токсичну культуру з високими обертами та низькою мораллю.
Uh, in your own personal life, no one I know ever says, hey, I wanna be really overweight.
Або торкнімося особистого життя.
I wanna struggle with my health.
Я знаю, що ніхто не говорить.
I wanna die young and miss my grandkids.
Слухай, я прагну до надмірної ваги.
Nobody says that.
Мрію про проблеми зі здоров'ям.
No one says, I want a mediocre life where I'm addicted, uh, I lose my marriage, I've got no passion, no drive, no vision, and I wasted my leadership potential.
Я хочу померти у ранньому віці, не дочекавшись онуків. Ніхто такого не каже. Ніхто не говорить. Моя ціль – жалюгідне життя.
No one says any of these things, and yet they happen all the time.
Я страждатиму від залежностей та зруйную свій шлюб. Ніхто не говорить нічого подібного, але, на жаль, таке постійно відбувається.
We need to recognize as leaders that we rarely end up at the wrong place because of one bad choice.
Як лідери ми маємо визнати, що рідко опиняємося в неправильному місці через один хибний вибір.
Why do we end up at the wrong place? We usually get there one step at a time, one day at a time, one bad habit at a time.
То як же ми туди потрапляємо? Зазвичай ми приходимо до цього поступово, крок за кроком, день за днем, одна погана звичка за іншою.
And that's why one more big question we're gonna address today, this one has an important application that will determine the potential impact of your leadership.
Тому перед нами є ще одне серйозне запитання, до якого ми і звернемося сьогодні. Воно має важливе застосування, яке визначить потенційний вплив вашого лідерства.
And the question we're gonna address today to help you grow in your leadership is this.
Виходячи з того, ким ви хочете стати як лідер, якої однієї шкідливої звички вам потрібно позбутися?
Based on who you want to become as a leader, what one habit do you need to break?
Дозвольте повторити. Виходячи з того, ким ви хочете стати як лідер, якої однієї шкідливої звички вам потрібно позбутися?
Let me ask it again. Based on who you want to become as a leader, what one bad habit do you need to break?
Визначте щось одне у вашій поведінці, якусь одну погану звичку, яка обмежує ваше лідерство.
What's the one behavior? What's the one bad habit that's limiting your leadership?
І ось до чого я хочу вас заохотити.
And what I want to encourage you to do is to be very, very specific and give it a name, because you cannot defeat what you do not define.
Будьте дуже і дуже конкретними та дайте цій звичці ім'я, адже ви не можете перемогти те, чого не здатні визначити. Потрібно бути чесними з собою.
You must acknowledge somewhere in your leadership, we all have vulnerabilities.
Лідерство кожного з нас має певні вразливості.
This is the area where I'm weak, or this is where I'm consistently irresponsible, or this is where I'm losing credibility and trust with my team.
Це сфери, в яких ми слабкі або виявляємо безвідповідальність, або втрачаємо авторитет та довіру команди. Нам слід дуже чітко з'ясувати одну погану звичку, Bad habit, a bad behavior that you want to break.
You want to define very clearly what's the one Погану рису в поведінці, з якою ви мусите покінчити.
Now, the challenge is the more you rise in leadership, the harder you need to work to acknowledge that area.
Справжній виклик у тому, що чим більше ви піднімаєтеся вгору, тим більше зусиль потребуєте, щоб визнати свою проблему. Це відбувається тому, що чим вищі посади ви займаєте, тим більше людей є толерантними до ваших слабких сторін, тим більше вони схильні закривати очі та говорити вам те, що ви хочете чути.
And the reason is because the more you rise in leadership, the more people tolerate your weaknesses, the more they overlook them, the more they actually tell you what you want to hear. And so they'll actually work hard to compensate for your deficiencies, and that can be okay over time.
Впевнений, що ваші підлеглі дуже стараються компенсувати ваші недоліки, і до певної міри їм це вдається.
The challenge is when you have something that is so out of line that holds everybody back, you have to address that in your leadership.
Однак усе це не змінює суті. Якщо ви допускаєте вчинки, які виходять за розумні межі та стримують інших, це рано чи пізно дасть про себе знати.
And the bottom line is this: you cannot change what you're willing to tolerate.
Головна думка така: ви не можете виправити те, з чим готові миритися.
Some of you, you've been tolerating, and your team's been tolerating a bad behavior for way too long, and I want to encourage you to change it and change it this year.
Деякі з вас, а разом із вами і ваші команди, вже давно призвичаїлися до неправильної поведінки, і я хочу закликати вас змінити це і зробити це вже у цьому році.
Name the one behavior limiting your leadership. What would it be? Maybe professionally, you might say, okay, I've got to stop procrastinating.
Назвіть одну негативну звичку, яка обмежує ваше лідерство. Якою вона може бути?
Or you might say this, I have a bad habit of interrupting.
Скажімо, у сфері роботи ви можете визнати: гаразд, мені не варто відкладати все на потім.
This is one of mine that I've had to break. Like people talk and I just interrupt them, and it's incredibly rude, um, and discouraging and disrespectful.
Або можете просто зізнатися: у мене є погана звичка перебивати інших.
Uh, you might avoid difficult conversations, and you need to have them.
Коли хтось говорить, я не дослуховую. Або ви намагаєтеся обходити важкі розмови, хоча вони й неминучі.
Or you might have a bad habit of micromanaging, or you just take your team for granted and they're performing great and you never tell them, you never show gratitude.
Або можете мати погану звичку втручатися у найменші дрібниці, чи схильні сприймати роботу своєї команди як щось належне.
Uh, in your health, you might have, you might be overeating, uh, eating too many sweets, uh, you eat too much fast food.
Вони дуже гарно справляються, але ви ніколи про це їм не кажете, не виявляєте вдячності.
You might be addicted to some substance and you've got to break that or it's gonna break you.
Ви можете переїдати, їсти занадто багато солодкого або забагато фастфуду.
It might be you just waste time scrolling through social media or wasting time playing video games or binge watching whatever.
Ви можете марно витрачати час, бездумно скролити стрічки соцмереж або із головою пірнати у відеоігри, забагато дивитися телевізор і так далі.
What is the one habit that you need to break?
Якою є одна погана звичка, яку вам треба кинути?
In the last year, there was one thing I stopped, and I really did stop.
Минулого року я позбувся однієї поганої звички.
I stopped overcommitting myself. I was just doing way, way, way too much.
Я насправді з нею розпрощався і перестав брати на себе надмірні зобов'язання.
And so I worked with my performance psychologist, I worked with my team, and we redefined what I would do and what I would not do.
Раніше я на себе дуже-дуже-дуже багато приймав.
And so the problem was, for a long time, if someone would say, hey, can you do this?
Але потім попрацював зі своїм психологом, поговорив зі своєю командою, і ми заново визначили, що я робитиму, а що ні.
We would look at my schedule and we would ask, can I do it?
Тривалий час проблемою було таке.
And if the answer was yes, then I typically would do it.
Якщо хтось говорив: «Слухай, а ти не міг би це зробити?»
Here's the problem. Just because you can do something doesn't mean you should do something.
Ми дивилися на мій розклад та вирішували, чи я за це візьмуся.
And some of you, this would be your one.
І якщо відповідь була так, то я виконував завдання.
You're overcommitted way, way, way too much. And why is it so difficult for you to stop being overcommitted?
Однак це і було проблемою.
And the reason is because being busy makes you feel important, which is actually really a silly measurement of importance.
Просто те, що ти здатен щось зробити, не означає, що ти маєш це робити. І дехто із вас теж може опинитися в подібній ситуації, якщо ви берете на себе дуже і дуже багато.
What we need to understand is this, is that our importance isn't a reflection of what we do, but who we empower.
Причина в тому, що наша зайнятість дає нам відчуття своєї значимості, що насправді є не надто розумним критерієм власної самооцінки.
Our importance isn't a reflection on how busy we are, but our importance is reflected by the leaders that we empower to get things done.
От що нам треба зрозуміти. Наша важливість відображається не в тому, що ми робимо, а в тому, із ким ділимося владою.
In other words, it's not what happens in your presence that determines your effectiveness, it's what happens in your absence. And so in my office and my personal life, we redefined what I do and what I don't do.
Наша важливість не є відображенням того, наскільки ми зайняті. Вона розкривається через лідерів, яким ми довіряємо повноваження.
Instead of just responding to, hey, can you do this?
Іншими словами, вашу ефективність визначає не те, що відбувається у вашій присутності, а те, що відбувається, коли вас немає поруч.
Instead, we're initiating rather than responding. And that is a habit that I had to break. What's yours?
Таким чином, ми перевизначили, що я роблю і чого не роблю на робочому місці та в особистому житті.
Based on who you want to become, what one habit you need to start, and what one habit you need to break. Let's talk about the challenges, because this is really, really important to understand.
Давайте поговоримо про виклики, тому що це дуже і дуже важливо зрозуміти.
When it comes to good Коли справа стосується добрих звичок, їх дуже важко в собі розвинути.
Habits, they're really hard to start. Why? Why are they hard to start?
Чому? Чому це так непросто?
Because the payoff is usually in the future.
Тому що винагорода зазвичай приходить лише у майбутньому.
Good habits are hard to start because the payoff is usually in the future.
Добрі звички важко насадити, тому що їх результат стане явним не скоро.
Let me explain. Let's say that you decide, I'm going to get in the good habit of giving helpful feedback to people.
Скажімо, ви вирішили: я буду розвивати звичку давати людям корисний фідбек.
But oh my gosh, it's time consuming, and I feel uncomfortable when I sit down with someone for a developmental conversation, and I don't see the results for months to come.
Але це забирає час, і в мене не виходить зустрічатися з ними та вести розмови про їх удосконалення. До того ж, я ще протягом довгих місяців після цього не побачу очевидних результатів.
These good habits are hard to start because the payoff is usually in the future.
Такі добрі звички важко сформувати, тому що винагорода за них зазвичай приходить лише потім.
You might say, I want to start jogging in the morning. In the morning it's cold and it's difficult, and you don't notice your weight loss for six months.
Ви можете сказати: я хочу почати бігати зранку.
Or I want to pay down debt.
Але це холодно та важко, і ви зможете помітити втрату ваги лише через шість місяців.
And it takes you months to make any progress. It takes you months to pay off what it took you three minutes to buy.
Або я хочу виплатити борг. Але щоб відчутно зрушити з місця, може знадобитися декілька місяців.
Here's the challenge. Good habits are hard to start because the payoff takes time.
Ви будете місяць за місяцем рухатися в потрібному напрямку, хоча покупка у кредит була зроблена майже миттєво.
Bad habits, they're the complete opposite. What do we see with bad habits?
От вам і виклик.
Bad habits have an immediate perceived benefit, and the negative results, they usually come much later.
Корисні звички важко розвивати, тому що їх воздаяння займає певний час. Але шкідливі звички є повною протилежністю.
A bad habit immediately is like, hey, this is fun and it feels good in the moment, but the negative results come much later.
Що ми бачимо у випадку із руйнівними залежностями? Вони моментально дають нам відчуття задоволення, а от негативні результати проявляються набагато пізніше.
Let's look at some examples. Maybe you lose your temper, uh, with someone at work.
Якоїсь миті буде здаватися, що шкідлива звичка – це весело, адже вона дарує гарні враження.
And it feels good in the moment 'cause they had it coming. But it might be months before you notice your team's afraid of you and your culture is a wreck.
Але негативні результати неодмінно прийдуть, хоч і значно пізніше. Давайте розглянемо декілька прикладів.
Or let's say you just have the bad habit of ignoring problems at work.
Можливо, ви втрачаєте самовладання в розмовах із підлеглими, і в той момент здається, що це нормально, бо є абсолютно заслуженим.
It feels good in the moment 'cause you can go home early. And it's weeks before you realize the problem's gotten worse and it's harder to solve.
Але можуть пройти місяці, доки ви помітите, що команда боїться вас, а культура організації тріщить по швам.
Or let's take it outside of work. Let's just say you like you start smoking and it relieves the stress and it feels good in the moment, and it takes decades before you realize it's had a negative impact on your health.
Або, скажімо, у вас є шкідлива звичка ігнорувати проблеми на роботі. На даний момент відчувається, що все доволі добре, хоча б тому, що ви можете усе лишити і раніше піти додому.
And that's why it's easier to start a bad habit, because it takes so much time before you see the negative impact.
Але вже через кілька тижнів ви усвідомите, що проблеми стали ще гіршими, а їх вирішення ще важчим.
Here's what we need to do. We need to acknowledge that if you have a bad habit, this action, this negative action, is eventually going to cost you.
Також давайте розглянемо ситуацію поза межами офісу. Припустимо, що ви почали палити. Це знімає стрес та швидко дає приємні відчуття.
How is it gonna cost you? Over time, if you consistently do the wrong thing, what's gonna happen in your leadership is you're gonna lose credibility, you're gonna lose trust, you may hurt your health, or you may hurt people that you love in your organization or your family.
Але пройдуть десятки років, і ви усвідомите, що куріння мало негативний вплив на ваше здоров'я. Саме тому погані звички і розвиваються простіше, бо до того, як ви бачите їх негативні наслідки, минає багато часу.
What's gonna happen is if you consistently do the wrong things and you let these bad habits live, you're gonna take your life and your leadership where you don't want it to go.
Якщо ви постійно робите неправильні речі і дозволяєте поганим звичкам вкорінюватися, то ваше життя та лідерство прийдуть зовсім не туди, куди б вам хотілося.
So, big question, how?
Отже, перед нами серйозне питання: як саме ми позбуваємося шкідливих лідерських звичок?
How do we break the bad leadership habits? Well, what do we know about the habit loop?
Давайте спершу поясню вам, як виникають негативні цикли.
Anytime there's a habit loop, there's always a trigger that triggers you to do the wrong action, and there's a reward.
Кожного разу, коли виникає повторення одного й того ж самого, присутній тригер, який змушує вас зробити неправильну дію.
What are we gonna do? The first thing we're gonna do whenever we can, number one, is we're gonna remove the trigger.
Тож, що ми можемо вчинити? Перше, за що слід узятися, це усунути тригер.
Number one, we're gonna make it difficult to do.
Потрібно створити умови, щоб вам стало важче робити цю річ.
Anytime there, we're tempted to do the wrong thing in our leadership, we're gonna make it way more difficult to do.
Іншими словами, потрібно покладатися на мудрість, а не на силу волі.
In other words, we're gonna choose wisdom over willpower.
Ми не просто будемо опиратися згубним тригерам, а спробуємо уникнути їх.
We're not gonna try to fight off the wrong trigger.
Я хочу розказати вам про п'ять головних тригерів, яких треба стерегтися у будь-якій області лідерства та будь-якій сфері життя.
We're gonna try to eliminate the trigger. And what I wanna do is I wanna give you the five major triggers to watch out for. Um, in any area of leadership or in any area of life, you've got place, Mood, moment, and people.
Мова піде про місце, час, настрій, момент та людей. Певне місце може бути тригером.
You got place can be a trigger.
Година дня чи день тижня можуть бути тригером.
Time of the day or time of the week can be a trigger.
Ваш настрій може бути тригером. Конкретний момент може бути тригером.
Uh, your mood can be a trigger.
А також люди довкола вас можуть бути тригером.
Uh, a moment in time can be a trigger. The people around you can be a trigger.
Давайте пороздумуємо над цим.
Let's think about it.
Поговоримо про місце. Як місце може тригерити вас?
Uh, let's talk about place. How might a place trigger you?
Скоріше за все, ви не переїдаєте, перебуваючи в спортзалі.
Chances are you don't overeat when you go to the gym, uh, or you don't get high when you go to the gym, but you might overeat and get high at a party at your friend's house, right?
Не вживаєте там наркотиків чи випивки, але цілком можете переїсти чи втратити самоконтроль на вечірці у друзів.
It's the place that triggers you.
Хіба не так? Це місце, яке тригерить вас.
Let's talk about time.
Далі погляньмо на час.
Uh, you probably don't overreact on a Monday morning when you're rested, but at the end of the week when you're exhausted, you might overreact then and find your, your mood may be different, or your, or the time of the week impacts your mood.
Ймовірно, ви краще контролюєте свої почуття у понеділок зранку, одразу після вихідних. А от наприкінці тижня приходить втома, а з нею з'являються і надмірні нервові реакції. Ви помічаєте, що ваш настрій змінюється.
Uh, there may be a time where you don't ever look at porn when you're at church, okay?
На настрій може впливати навіть конкретний день. Є час, коли ви ніколи не дивитеся порно.
You wouldn't do that. But when you get home late at night and you're a little angry at your spouse, you're bored and lonely, you probably porn.
Наприклад, коли перебуваєте у церкві. Правда? Там ви цього не зробите.
The time impacts what you do.
Але коли ви повертаєтеся додому пізно ввечері і є трохи злими на вашу дружину, вам нудно та самотньо, то значно легше піддатися спокусі.
Think about your mood. Uh, you might be short with people when you're hungry. I know I am. Or you might be short with people at the end of the day. I know I am.
Період дня впливає на те, що ви робите.
Oh my gosh, I think I've got a <laughs> problem.
Подумайте про ваш настрій.
Uh, my mood can impact your relationship.
Ви можете бути різкими з людьми, коли відчуваєте голод.
There might be a moment where you do the same thing in the same moment of time.
Я знаю, бо сам є таким. Або надто коротко відповідати їм наприкінці дня.
Uh, for example, for me, each time before I take a work trip, um, in that moment, my behavior usually becomes more controlling.
Я знаю, що маю цю схильність. Ой-ой, схоже, у мене проблема. Мій настрій може впливати на мої стосунки.
I'm more demanding of the people around me, and I need to recognize in that moment, that's a trigger for me.
Бувають моменти, коли ви робите одні й ті ж самі речі завжди в один і той же час.
Uh, if you have a hard day at the office, I come home and the house is in chaos, I immediately turn controlling the family.
Наприклад, кожного разу перед тим, як я їду у відрядження, моя поведінка стає більш контролюючою.
What we're gonna do is we're gonna look at the place, the time, the mood, the moment, and the people.
Я роблюся більш вимогливим до людей, що мене оточують.
Let's talk a little bit more about people.
І мені треба визнати, що момент від'їзду є таким тригером.
People matter so much when it comes to your habits.
Якщо у вас був важкий день у офісі, а ви приходите додому і бачите там хаос, є ризик втратити холодний розум.
Studies are absolutely conclusive. The closer you are to someone, the more likely you are to imitate their habits.
Тож нам треба пам'ятати про певні місця, час, настрій, моменти та людей.
In fact, there was a study done that tracked twelve thousand people for thirty-two years. It's fascinating.
Давайте трохи більше поговоримо про останніх.
And your chance of becoming obese, you ready for this?
Тому що коли мова йде про наші звички, то люди грають тут значущу роль.
It increased by fifty-seven percent if you have a friend who is obese.
Є абсолютно переконливі дослідження про те, що чим ближче ви до когось, тим більше схильні їх наслідувати.
Think about that. But the other thing is true as well, that if one friend loses weight, guess what?
Було проведене дослідження, під час якого вчені спостерігали за дванадцятьма тисячами людей впродовж тридцяти двох років.
The other friend loses weight one-third of the time. You might come home and the house is in chaos.
Тільки уявіть, зокрема, у підсумку була з'ясована ймовірність ожиріння.
What we're gonna do is the time, the mood,
Ви готові про неї почути? Якщо ваш друг має зайву вагу, то ваші шанси зростають до п'ятдесяти семи відсотків.
let's talk a little bit more about people. People matter so much when it comes to your habits.
Подумайте про це. Так само правдивим є інше.
Studies are absolutely conclusive.
Якщо одна людина починає худнути, то здогадайтеся, що відбувається з іншими.
The closer you are to someone, the more likely you are to imitate their habits.
Один із трьох її товаришів теж приєднується до цього процесу.
In fact, there was a study done that tracked twelve thousand people for thirty-two years.
Ми стаємо схожими на тих, хто є поруч із нами.
It's fascinating. thirteen twenty says, walk with the wise and you become wise.
Фактично, Біблія дуже ясно описує це. У книзі Приповісті тридцять дванадцять сказано: «Хто з мудрими ходить, той мудрим стає».
But scripture says a companion of fools suffers harm.
Але Писання продовжує: «Хто товаришує з безумним, той лиха набуде».
So you can look for the triggers. If you want to stop being a Leader, um, hang around people that are empowering leaders.
Якщо ви більше не хочете бути лідером, що надмірно контролює, спілкуйтеся з людьми, які уміло делегують.
If you want to stop wasting resources and being bad financially, hang around a leader who's got experience with great resource allocation.
Якщо ви бажаєте зупинити марнотратство, щоб мудро керувати фінансами, проводьте час із лідерами, які мають досвід в управлінні ресурсами.
If you want to stop being out of shape, make friends with three people who are fit and what's going to happen over time, you're going to start conforming to their habits.
Якщо ви хочете виправити свою фізичну форму, заведіть дружні стосунки із трьома стрункими людьми.
Um, I want to talk about my closest friends for just a moment.
І що відбудеться? З часом ви пристосуєте свої звички до їхніх.
I'm incredibly blessed that my closest friends are very spiritually strong.
Давайте трішки розкажу вам про своїх найближчих друзів.
They're all committed in their local churches.
Я неймовірно благословенний тим, що вони дуже сильні духовно.
They all work out. They all have great diets.
Усі вони посвячені служінню у своїх церквах, усі займаються спортом, усі дотримуються дієти, вони витрачають менше, ніж заробляють, будують прекрасні відносини.
They live beneath their means. They have great relationships. Uh, almost all of them have good marriages, good relationships with their children. And I want you to think about this.
Майже усі з них мають гарні шлюби та добрі стосунки зі своїми дітьми.
How much easier it is for me to live in the right attitudes and habits with friends like that versus how difficult would it be for me to have integrity or to be financially wise or to have a great marriage or to raise my kids in a way that is honorable if all my friends were drug addicts, <laughs> right?
Просто подумайте, наскільки мені легше зберігати правильне ставлення та хороші звички, маючи таке оточення. І навпаки, як би мені було важко залишатися побожним, бути мудрим щодо фінансів або мати чудовий шлюб та гідно виховувати дітей, якщо б усі мої друзі були наркоманами.
If all my friends were leaders that had no integrity, if they were all addicted to video games or partied their brains out or wasted all their money in casinos gambling away.
Чи не так? Якби усі мої друзі були лідерами, що не мають моральної чистоти, якби усі вони були залежними від відеоігор або заливали собі мізки на вечірках чи витрачали усі свої гроші у казино, було би просто неможливо жити правильним життям із неправильним оточенням.
We know it's almost impossible to live the right life with the wrong friends. The same is true in leadership. It's almost impossible to be a generous, integrity-filled leader when you're surrounded by self-centered takers.
Те ж саме спрацьовує і щодо лідерства. Практично неможливо бути щедрим та щирим, коли навколо вас зібралися егоцентричні та жадібні люди.
What we wanna do is we wanna look for the triggers in our life, and we're gonna remove whatever triggers, the place, the time, the mood, the moment, maybe even the wrong people that create the environment in which we're tempted to do the wrong thing.
Що ми мусимо зробити? Так це виявити всі тригери у нашому житті і усунути їх, чого б вони не стосувалися – місця, часу, настрою, конкретного моменту, можливо, навіть неправильних людей, які формують наше оточення і спокушають до неправильних речей.
How do we break the bad leadership habits? We remove the trigger. We make it difficult to do.
Тож, як ми позбуваємося шкідливих лідерських звичок?
The second thing we're gonna do is we're gonna interrupt the action.
Ми усуваємо тригери і влаштовуємо все так, щоб нам було важко робити дурниці.
If we do find ourselves doing the wrong thing, we're gonna interrupt the action. For example, let's say if you find yourself hitting snooze four times every morning when your phone goes off, it sends your alarm.
Друге, що ми маємо зробити, так це зупинити певні дії. Якщо ми помічаємо, що робимо неправильні речі, треба одразу гальмувати.
What you're gonna do is you're gonna take your phone and put it all the way to the other side of the room.
Наприклад, скажімо, ви помічаєте, що по чотири рази на ранок натискаєте кнопку «Відкласти сигнал будильника».
So when your phone goes off, you have to get up out of bed to turn it off.
Ви вимикаєте телефон, коли він вас будить.
And that's more likely to get up and you won't hit snooze.
Що слід зробити?
Let's say you're always overspending on Amazon.
Просто візьміть телефон та покладіть його з вечора на іншому боці кімнати.
Give your friend your password before you buy anything.
Для того, щоб коли він задзвонить, вам таки довелося підвестися з ліжка.
You're interrupting the action.
Тоді більш вірогідно, що ви прокинетеся та не натиснете кнопку «Відкласти».
If you're always looking at inappropriate images on your phone, get rid of the apps or block adult content or whatever you wanna do to interrupt the action.
Скажімо, ви завжди забагато витрачаєте, замовляючи товари в інтернеті. Передайте другові контроль над вашим паролем до того, як зможете щось купити.
Uh, if I could get into your work life, maybe there's someone at your office that's consistently toxic.
Так ви перервете неправильну дію. Якщо ви переглядаєте на телефоні неприйнятні зображення, видаліть ці мобільні додатки, заблокуйте дорослий контент або зробіть іще щось, щоб це зупинити.
You know the person, the one who's always triggering the arguments and always creating problems and not bringing solutions. You might actually need to remove that person, maybe out of that meeting or maybe even out of the organization.
Пробачте, якщо я втручаюся у приватні справи, але, можливо, у вашому офісі працюють люди, які є токсичними.
What you're gonna do is you're gonna remove the trigger and then you're gonna interrupt the action.
Ви знаєте людину, що завжди стає тригером сварок та повсякчасно створює проблеми замість їх вирішення.
Here's the thing. If you've got a bad habit, you wanna interrupt whatever triggers you into that bad habit.
Можливо, саме час позбутися такої людини, відсторонивши її від участі в нарадах або взагалі звільнивши.
For example, one bad habit I have is when I get upset in the moment, I'll often send a harsh text to someone.
Ви усунете тригер і потім зупините дію.
And so I created a rule that whenever I get upset, I start my timer and I play it for five minutes.
Ось в чому суть. Якщо ви маєте шкідливу звичку, то треба обмежити все, що вас спокушає та спонукує до неправильних вчинків.
And I won't send a text until I Wait for the five minute timer to go off because I got a bad habit of sending text when I'm emotional.
Наприклад, одна з моїх поганих звичок є наступною. Коли я не в настрої, то можу писати доволі жорсткі повідомлення.
Why didn't you and this hadn't been done.
Тому я створив певне правило.
So what I do is I'm interrupting the action.
Коли я відчуваю розчарування, то ставлю таймер на п'ять хвилин і не відправляю написане, доки не дочекаюся завершення цього часу.
Some of you, you might need to take some severe measures because there's some really severely dangerous actions in your life, gambling or drug addiction, alcohol addiction, sexual or whatever, and you might need to go to rehab and you might need to get real help.
Адже моя шкідлива звичка – писати на емоціях «чому ти не, чому це не зроблено?». Що я роблю таким чином? Призупиняю дію. Деяким з нас доведеться вжити до себе по-справжньому суворих заходів, тому що певні ваші звички є дійсно небезпечними, скажімо, азартні ігри або наркотики, алкогольна чи сексуальна залежності і так далі.
And what we do is we distance ourselves as much as possible from what triggers us or facilitates the action. What I always say in the church setting is this: I ask the question, if I resist a temptation tomorrow, am I the power to eliminate it today?
Тож, що ми з вами зробимо? Наскільки це можливо, дистанціюємо себе від того, що зваблює нас і штовхає до помилок.
We're gonna move whatever triggers us away from us so our leadership is more healthy.
У церкві я постійно запитую людей, навіщо боротися зі спокусою завтра, якщо я можу перемогти її сьогодні?
Now, we talked a lot about personal. Um, how does this impact your professional life? You know, like you eat the wrong things, look at the wrong things, lack of integrity.
Тому ми будемо триматися подалі від усього, що тягне нас до себе, і так оздоровимо своє лідерство.
We need to understand that what you do in private impacts how you lead in public every single time.
Ми вже багато разів говорили про наше особисте життя та те, як воно впливає на професійну діяльність.
Who you are when no one is looking directly impacts how you lead when you are in front of people.
Наприклад, уявіть, що я споживаю неправильні продукти, дивлюся гріховні речі, мені бракує моральної чистоти.
What you do in private impacts how you lead because the habits you have today will shape who you become tomorrow.
Ви маєте зрозуміти, те, ким ви є, коли ніхто не бачить, напряму впливає на те, як ви керуєте, коли перебуваєте на виду.
So the question I want to ask you is this: do you like the direction habits are taking you?
Тому що звички, які ви маєте сьогодні, сформують ваше майбутнє.
If you've got some bad leadership habits, if you've got some bad personal habits, just play it forward and ask yourself, how will it play out?
Питання, яке я хочу вам поставити, наступне. Чи подобається вам напрямок, в якому прямують ці звички?
You may see yourself years from now saying, oh my gosh, I wish I hadn't cut corners at work because I lost all my job, I lost my integrity.
Якщо ви маєте якісь недоліки у лідерстві, якщо допускаєте провали у особистому житті, просто перемотайте це вперед та запитайте себе, як це відобразиться на майбутньому.
Or it might be that bad habit. You say, I wish I'd never started. I had no idea how that one bad habit ruined my life.
Уявіть себе через роки від цього моменту. Тоді ви скажете: «О ні, я б так не хотів зрізати оті кути на роботі, адже через це втратив більше, ніж просто посаду.
Or you might even say at the end one day, I wish I hadn't worked so much and ignored my kids and lost those relationships. Play it forward and ask yourself, do you like the direction your habits are taking you?
Я втратив свою порядність». Або це може бути якась погана звичка, про яку ви скажете: «Краще б я не починав.
Who do you want to become as a leader?
Я й гадки не мав, що та одна шкідлива річ зруйнує все моє життя».
Who do you want to become? Based on who you want to become, what one habit do you need to start? And today we're answering this: what one habit do you need to break?
Або ви навіть можете одного дня сказати: «Йой, якби я міг тоді не приділяти так багато часу роботі, ігноруючи своїх дітей та втрачаючи з ними стосунки».
Now, as you grow in your leadership, here's what you're gonna have. You're gonna have what I call some used to stories or examples.
Яким лідером ви хочете стати? Ким ви бажаєте бути?
And they go like this. Hey, uh, years ago, I used to be too controlling.
Виходячи з того, ким ви хочете стати, яку одну звичку вам треба розвинути? І ще одне запитання.
Or years ago, I used to avoid conflict, but now I don't.
А якої однієї звички вам потрібно позбутися?
I, I used to tolerate underperformance, or I used to be less focused and really disorganized.
Ось що станеться, якщо ваше лідерство буде зростати. Ви здобудете те, що я називаю історіями про те, як це було раніше.
And here's the thing. If you don't have any current used to stories, this is a really dangerous sign that you have something limiting your leadership.
Іншими словами, це приклади з життя. Слухай, декілька років тому я мав звичку усе контролювати.
Every good leader has some current used to stories.
Або декілька років тому я боявся конфліктів, але зараз не маю страху.
And this is what I used to do, but because I've grown in my leadership, I don't do it anymore.
Кожен хороший лідер повинен мати історії про те, як це було раніше.
I want to encourage you, if you've got a challenge, acknowledge it.
Ось як я жив, а через те, що я зростав у лідерстві, я більше цього не роблю.
You cannot defeat what you do not define. Remove the trigger, interrupt the action.
Я хочу вас підбадьорити.
Never underestimate how you can do something big by starting something small or by stopping what looks like a small, dangerous habit.
Якщо ви маєте труднощі, визнайте це. Ви не зможете перемогти те, що будете ігнорувати. Усуньте тригер, зупиніть дію та ніколи не недооцінюйте, чого можете досягнути, почавши із чогось маленького або зупинивши те, що виглядає як маленька, але потенційно небезпечна звичка.
Because Aristotle said this, we are what we repeatedly do. Great leadership is not an act, but a collection of habits. And here's what's really, really fun, is when you stop doing the wrong things and you start doing the right things, Then evidence starts to build up that this is who you really are.
Аристотель сказав наступне: ви – те, що робите. І що дуже і дуже кумедно, коли ви припиняєте робити неправильні речі та починаєте робити правильні, раптом стає очевидним, хто ж ви насправді.
In other words, if you like work out, you start to say, oh, I work out. Why? Because I am an athlete.
Іншими словами, якщо ви любите фізичні вправи, то починаєте говорити: «О, я тренуюся».
Or if you intentionally spend time with your kids, you start to say, oh, I spend time with my kids because I am a great mom or a great dad.
Чому? Тому що я спортсмен. Або якщо ви цілеспрямовано проводите час зі своїми дітьми, то кажете: «О, я проводжу час зі своїми дітьми, тому що я прекрасна мама або прекрасний тато».
And then in your leadership, if you listen and love the people you serve and cast vision and create systems and give feedback and solve problems and build a great culture, one day you say, guess what?
Те ж саме відбувається у лідерстві. Якщо ви любите людей, яким служите, передаєте бачення, створюєте системи, забезпечуєте зворотній зв'язок, вирішуєте проблеми і будуєте прекрасну культуру, одного дня ви скажете: «Знаєш що?
I am a great leader because the evidence is there. Your small habits you're consistently doing in the right direction that tell you you are a great leader. And that's what I want to tell you. Don't let anyone tell you that you're not a great leader.
Я чудовий лідер, тому що ось доказ.
You're becoming better every day, taking small steps in the right direction.
І це мої маленькі звички, яких я постійно дотримуюся». Не дозвольте негативу переконати вас у зворотному.
What is leadership? Leadership is influence, and you have influence.
Ставайте кращим кожний день, роблячи маленькі кроки у правильному напрямку.
Your leadership matters. Application, here it is one more time. Based on who you want to become as a leader, what one bad habit do you need to stop?
Тож ось вам практичне завдання. Виходячи з того, яким лідером ви хочете стати, яку одну шкідливу звичку вам треба подолати.
How are you gonna do it? You're gonna get it. No excuses.
Як ви збираєтеся це зробити?
You're gonna remove the triggers that make it difficult to do.
Ви візьметеся за це. Ви усунете тригери, ускладните можливості проявляти цю звичку, зупините певні дії і зробите ще один крок у напрямку перетворення на лідера, яким мрієте бути.
You're gonna interrupt the action, and you're gonna take one small step toward becoming the leader that you dream of becoming. Every leader's better, it's gonna matter, because everyone wins when a leader wins.
Тому що коли лідер стає кращим, то виграють усі.